Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Рішення Світлани вступати до інституту в іншому місті домашні прийняли без заперечень, хоча і була така ж спеціальність в їхньому місті, але дівчина відчувала, що зайва у ставшому чужим після смерті мами домі. Батько дуже швидко забув про свою дружину і привів до хати молоду наречену, розбитну та язикату Ганну, продавчиню з овочевого магазину за рогом. Світлана підозрювала, що стосунки у батька з цією Ганною зав'язалися задовго до смерті мами, і тому не прийняла її з першого ж знайомства. Але діватися не було куди. Дівчина терпляче чекала закінчення школи, щоб поїхати подалі від батька-зрадника та його нової сім'ї. Навчання у виші давалося важко, але вона розуміла, що треба зробити все, щоб не повертатися до рідного містечка. Адже в неї навіть окремого кутка не буде в рідному домі. Її кімнату давно окупували народжені Ганною брати. Поселившись в гуртожитку і готуючись до занять, Світлана раптом в одну мить відчула, як легко та вільно їй дихається, наче крила розправилися за спиною, і це не лишилось непоміченим. Задерикуватий блиск в очах і сяюча усмішка першого ж дня навчання привернули до себе увагу однокурсника Павла. Та дівчині було не до нього, і її однокурсники виявилися дуже веселими, швидко згуртувалися. Вони проводили багато часу разом, відвідували дискотеки, ходили в кіно, навіть у турпоходи у вихідні. У відкритої до спілкування Світлани з'явилося багато знайомих та приятелів. З однією дівчиною, Оленкою, вона особливо зблизилась. Увага Павла зовсім не хвилювала Світлану. Не про такого хлопця вона мріяла. Худий, аж навіть занадто, зовсім як підліток. Невисокий, з неслухняним чубом над високим чолом та сірими очима. Нічого цікавого, навіть спортом не займався. Так, він виявився найкращим студентом не лише в їх групі, а й на потоці. Усі викладачі обіцяли йому блискуче майбутнє. Але яке то мало значення для Світлани, що мріяла про неймовірної краси принца. І вона зустріла його в студентському клубі. Високий, плечистий, з біцепсами, що грають під тугими рукавами футболки, стильно одягнений. Він постійно був у колі шанувальників і шанувальниць. Старшокурсник Яків. Навіть ім'я у нього було незвичне для дівчини, не одразу і запам'ятала.
Напевно, на кожному курсі є такий альфа-самець, який взагалі невідомо, що робить в інституті, але явно не освіту здобуває. Світлана навіть втрачала дар мови і не могла підняти очей, як тільки Яків проходив неподалік. Більш обізнана в стосунках з чоловіками Оленка помітила, якими очима дивилася подруга на Якова, і дуже несхвально до того поставилась. Навіть посварилися подруги через хлопця, хоча раніше ніколи не мали конфлікту. Ти б краще на Пашку увагу звернула. Він же на тебе як на сонце ясне дивиться. Якби мене такий хлопець, як він, покохав, я б за нього трималася і руками, і зубами. Ех, не розумієш ти свого щастя, бурчала на подругу Олена. Ну то забирай його собі, якщо так цінуєш, огризалася Світлана. Ти ще згадаєш мої слова, дурепо. Тільки й казала у відповідь Олена і вирішила більше цієї теми не торкатися. Якщо подруга з тих дівчат, що воліють на свої граблі наступати, нікого не слухаючись, то вона вже нічим не допоможе. Яків швидко помітив круглі, як блюдце, захоплені очі першокурсниці Світлани, що не мигаючи дивилася на нього і одразу ж опускала погляд, варто йому було звернути на неї увагу. Його потішила така закоханість. Вирішив побавитися цією провінціалкою, додати її до списку своїх трофеїв. Він запросив її на танець в клубі під час святкування Нового року. Їй перехопило подих, вистачило сил лише ствердно кивнути. А коли його руки обійняли за талію, коли вона відчула так близько запах його дорогого парфуму, душа зовсім покинула її нещасне тіло. Спробувала б вона сказати тоді хоч слово, швидше за все, в неї нічого не вийшло б. Голосу немає, як і сил підняти очі на хлопця. А він, як досвідчений Дон Жуан, відчував стан дівчини. І це його дуже тішило. Підняв рукою її обличчя до свого і тихо прошелестів у вухо, спершу глянувши у вічі. Душно тут і багатолюдно. Може, прогуляємось? Його очі виявилися так близько, і вони були такими бездонно сірими, що Світлана мало не зомліла. Вона не відповіла, а просто видихнула, що було прийнято за згоду. Вони гуляли по нічному місту. Потім Яків провів дівчину до дверей гуртожитку і, попрощавшись, швиденько зник. Світлана була навіть трохи засмучена, адже вона сподівалася на поцілунок. Не знала наївна дівчина, що цей досвідчений серцеїд вже почав свою гру спокушання чергової жертви.
Наступного дня він зустрів її у вестибулі учбового корпусу і запросив увечері прогулятися. Світлана, звичайно ж, погодилась, не звертаючи уваги ні на гнівні погляди подруги, ані на нещасні очі Павла, що, як завжди, був десь неподалік від неї. Вони почали зустрічатися. Потім Яків запропонував дівчині переїхати до нього. Світлана була на сьомому небі від щастя. Вона не помічала ані холодності в його ставленні, ані того, що він ніколи і нікуди не брав її з собою, лишаючи вдома. Вона почувалася заміжньою жінкою, хранителькою сімейного вогнища, і її все влаштовувало. Якова також, до тих пір, поки одного разу Світлана не зустріла його на порозі квартири і, сяючи від щастя, не повідомила, що вагітна. Він вислухав її спокійно і почав запевняти, щоб не хвилювалася. У нього все схвачено, все продумано. Є знайомий лікар, який швидко позбавить її цього клопоту. Клопоту? Не зрозуміла дівчина. Вона ж сподівалася, що, почувши про дитину, коханий нарешті скаже їй, що пора б якось вже узаконити свої стосунки. А він... Ну ти ж не думала, що я одружуся з тобою? Помітивши, як змінився настрій Світлани, сказав Яків. Я не давав тобі ніяких обіцянок. Ми разом, поки нам добре вдвох. Але, якщо чесно, я почав потихеньку втомлюватися від тебе. Якось швидко ти стала перетворюватися в тітку. А мені потрібна дівчина-вогонь, щоб не сумно було з нею. Так що, красунечко, збирайся ти на аборт. І дякую, що я не відмовився тобі допомагати. Я навіть оплачу його. Наступного ж дня Світлана залишила житло Якова, до якого, як виявилось, вже не відчувала нічого. Під яскравою і красивою обгорткою була гнила істота, що використала її і викинула. Вона повернулась в свою кімнату в гуртожитку. Олена, обіймаючи подругу, що не могла ніяк заспокоїтися від сліз, ледве стримувала, щоб не нагадати їй про те, що попереджала, а дізнавшись про вагітність, тільки спитала: що плануєш робити? Світлана не хотіла позбуватися дитини, адже вона вже чекала цього малого, будувала плани на майбутнє, придумувала ім'я, уявляла, який він буде, на кого буде схожим. І отак перекреслити все, піти на аборт, вона б не знайшла в собі сил.
Тільки от як їй бути без підтримки? Їхати до батька не варіант. Мачуха і на поріг не пустить. Олена ніби прочитала її думки. Нічого, не переживай. Не ти перша, не ти остання. Візьмеш академку, народиш малого, а потім в садочок отдаси і знову вчитися. Чи ти плануєш кинути інститут? Тривожно спитала. Світлана ще не знала, що вона планує, але поки буде можливість, вчитиметься. А там вже видно буде. Зміни в житті Світлани Павло відчув відразу. Вже не сяяла вона щастям, не літала яскравим метеликом по учбовому корпусу. Ходила повільно, опустивши голову. Ніби весь час про щось думала. Коли спробував заговорити з нею, отримав сердиту відповідь. «Відчепися!» Він і відчепився. Та так, що, прийшовши до аудиторії на початку навчального року, Світлана вже не побачила його серед однокурсників. Поїхав за кордон, за студентським обміном, неначе між іншим сказала Олена. Буде там диплом отримувати. А потім, трохи помовчавши, додала. Ех, Свєтка, якого хлопця ти втратила? Світлана лише посміхнулася їй у відповідь, а сама раптом відчула якусь порожнечу в собі, ніби втратила щось дуже важливе. Ішов час. Заклопотана не дуже легкою вагітністю та необхідністю хоч якось дотягнути до зимової сесії, Світлана вже й забула про своє понівечене Яковом серце. Та й в інституті хлопця вже не було, і це допомогло пришвидшити його загоювання. Дізнавшись про вагітність Світлани, батько неочікувано виявив турботу та орендував для неї кімнатку у однієї бабусі. Пообіцяв, що буде справно платити, лише б донька не кидала інститут і хоч як-небудь отримала диплом. Тільки мачусі нехай не признається, що батько платить гроші за кімнату. Так буде спокійніше. Йшов час. Світлана народила гарного хлопчика, назвала його Денисом. Олена весь час була поряд з подругою, підтримувала, допомагала. Але все рівно часто молодій мамі було неймовірно важко і самотньо, навіть до сліз. І в такі моменти вона чомусь згадувала Павла. Думала, що він би не дозволив їй сумувати, подбав би про неї і малюка. А потім вона познайомилася з молодим аспірантом на кафедрі Юрієм, куди влаштувалась лаборанткою після закінчення вишу. Він чимось нагадав їй Якова, такий же впевнений в собі красень. І він раптом почав впадати біля Світлани, чим спочатку вразив, а потім потішив. Він дуже вміло і красиво впадав біля неї, і серце Світлани, змучене самотністю та купою проблем, розтануло.
Олена тільки головою прикро похитала, коли подруга познайомила її зі своїм коханим. Хіба ти не бачиш, як він схожий на Якова? У них, здається, навіть парфум один і той же. Але я так зрозуміла, що ти без своїх граблів періодичних жити не можеш. Тільки постарайся не завагітніти знову. Світлана навіть образилася на подругу. Вона її зовсім за дурепу має. Вони ж вже дорослі люди. І якщо її коханий каже, що жити не може без неї, то все дуже серйозно. Скоро і весілля буде. Але поки Юрій запропонував лише переїхати до нього. Він прийняв Світланиного малого як рідного, і це ще раз підтвердило серйозність його намірів. Холостяцьке житло Юрія здалося Світлані холодним і похмурим. Мінімум декору, все в якихось сірих тонах. Видно було, що в квартирі попрацював дизайнер, але зробив він лише стильну картинку, без тепла і душі. Малий Дениска насторожено прийняв звістку про переїзд, стримано привітався з Юрієм. Його серце розтануло відразу ж, як тільки побачив дитячу кімнату. Він не міг повірити своїм очам. Це його і тільки його кімната, і він може облаштувати її, як сам забажає. Хлопчик прийняв Юрія, хоча той не мав ніяких почуттів до нього і не збирався йти на зближення. Він і окрему кімнату виділив малому, щоб той не плутався під ногами. Світлана з головою поринула в сімейне життя, щаслива від своєї нової ролі коханої дружини. Юрій одразу ж поставив її перед фактом, що роботу слід залишити. Вона погодилась, адже домогосподаркою бути набагато приємніше, піклуючись про коханого чоловіка та сина. Вони прожили так кілька років. Денис пішов в престижну школу. Світлана, забувши про свій диплом, який так важко дістався, турбувалась про побут коханого. От тільки з голови не йшла думка, чому він не хоче одружуватись. Одного разу, не втримавшись, почала розпитувати і наткнулась на холодну відмову. Тобі чогось не вистачає? Навіщо ці дурниці? Ми ж не студенти, щоб по РАГСам бігати. Ну, може, він і має рацію, але останнім часом Світлані стало здаватися, що вона дратує його. А потім випадково підслухала його розмову по телефону і все зрозуміла. Він вже іншу жінку називав своїм сонечком і сенсом життя.
Вона все ж таки не втрималась і запитала у Юрія, з ким це він так ніжно розмовляє, називає, як її зовсім недавно. Це був поштовх для чоловіка, щоб наважитися і розставити всі крапки над «і». Юрій відповів, що втомився від неї та її сина, що вона вже не цікавить його як жінка. Нудна, прісна домашня клуша, без будь-яких інтересів і занять у житті. І він хотів би, щоб наступного дня, повернувшись з роботи, не знайшов ані сліду її перебування в його квартирі. Задоволений собою Юрій пішов ночувати до коханки, сказавши, що більше вони не побачаться. Нехай тільки Світлана спробує ослухатись, і після повернення він побачить її в своїй квартирі. Але вона і сама вже хотіла якнайшвидше і подалі втекти звідти, щоб віддихатись і прийти до тями. А там, у тому отруєному ненавистю та зрадою домі, їй вже не буде комфортно. Вона просто задихнеться. Почавши збирати речі, Світлана раптом знову згадала Павла. Він завжди нагадував про себе, варто лише в її житті з'явитися неприємностям, як янгол-охоронець. І знову життя Світлани почалося з чистої сторінки. Орендоване житло, пошук роботи, переведення сина до простої школи. Її запросили на співбесіду в одну солідну фірму. Світлана дуже хвилювалася, адже буде спілкуватися з самим власником тієї фірми. Так її попередила секретар. Дивуючись, чому він, а не кадровик, молода жінка довго обирала вбрання, стараючись з першого погляду справити враження серйозної людини. Коли зайшла до кабінету директора, назустріч їй підвівся стрункий чоловік в стильних окулярах. «Привіт, Світланко», – раптом почула голос, який давно вже забула. Підняла очі. Перед нею стояв Павло. Зітхнула приречено. Навряд чи він прийме її на роботу. Хороший спосіб помститися за те, як вона ставилася до нього в студентські роки. «Добрий день. Я на співбесіду прийшла», – відповіла, ще не знаючи, як поводитись. «От і добре», – посміхнувся чоловік. «Який ти спеціаліст, я здогадуюсь, тому й сам зголосився з тобою поспілкуватися. Мене більше цікавить, як ти живеш. Чи щаслива?» Вони сіли на невеличкий диван в кутку кабінету, і Світлана, раптом, сама того не очікуючи, розповіла йому все про своє життя, нічого не приховуючи. Павло слухав уважно. Коли закінчила свою розповідь, сказав: Яким же я був дурним. Не можна було лишати тебе саму. Міг же здогадатися, що ти така чиста і наївна, потрапиш у біду. Ну нічого, тепер я тебе нікуди від себе не відпущу. Збирай речі, бери малого і приїжджай до мене. В мене заміський будинок, всім місця вистачить. І, побачивши нерішучість на обличчі коханої, додав: Ну, якщо, звичайно, ти будеш не проти одружитися зі мною. Я згодна, відповіла жінка. Вона не сумнівалася, що всі її проблеми скінчилися в цьому кабінеті, поряд з цим худорлявим чоловіком, що й досі був схожим на підлітка. Але для неї він був найкрасивішим чоловіком у світі.